Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 30 липня 23 року, Херсонщина. Показую такий сорт персика під назвою Нік 102. Селекція США. Сорт ідеальний для консервування, для перевозок, ну, для комерційних цілей, ну, для продажу. Так як транспортабельність у нього на рівні серії Т, на рівні Вайнголда Т3, на рівні Вулкана. Сорт крупний, сорт врожайний, сорт запашний, солодкий, без кислинки майже. Ідеально виходить в нього компоти на закатку. Смак такий, що не очікуєш взагалі. Навіть плоди не так смакують, як сам компот. Свіжі плоди не так смакують, як компот. Ну так, плоди смачні, солодкі, але в закатки він взагалі розкривається ще більше. Ну, такий гарний окрас. Варення, думаю, теж буде добре. Варення не пробували з нього, але з такими характеристиками він дольками його нарізати можна, він не розварюється, не розламується. Плодів багато, плоди від 150 грамів і вище, максимум 300 були. Зараз покажу деревце ціляком, воно стабільно кожен рік роде. Таке дерево. Стабільно кожен рік роде і немає ніяких таких проблем особих. На відстані 2 метрів запах такий полосою йде, прям хвиля така пахуча, пахуча. Загрузка шикарна. Цей сорт якось, ну, такий простяцький, він не боїться якось не холодів. У нього за всі 10 років, чи скільки, 12 я його маю, не було ніяких провалів в врожайності, не було ніяких там захворювань таких, що він прямо довго відчухувався. Такий, як невибагливий сорт. Є постійно. Та й все. Щорічно свою місію виконує, віддає плодів багатенько. Деревце невелике, хоча в саджанцях він сильно рослий, чомусь не можу зрозуміти, у мене саджанці його доволі такі мощні, товсті. А деревце, як скільки років він у мене не пре вгору, він такий якийсь, ну, компактний, це максимум пагони сягають 2,5 метра до висотою це зараз. А так обрізка від мене десь 1,50 м, я тримаю чашу. Сорт Нік 102. Зараз покажу на вісах, ну це близько 200 грамів плоди. І їх дуже багато. Тут відер 5-7 точно на дереві. 185 грамів, ну до 200. Оце така основна маса плодів. 175, менших нема.
Ось більші таких дві категорії. Таких більші і менші, і все, таких їх найбільше. 240 грамів. Якщо ви шукаєте транспортабельний консервний персик з таким дуже виразним ароматом, то це Нік 102. Рекомендую. Особливо для північних регіонів. Персик такий без питань буде плодоносить, рости. Да, аромат, звісно, такий, що не можеш насладитися прямо. Ну, на цьому буду огляд завершувати, ніби все по ньому. Всім до нових зустрічей, до побачення.